Друзі, вітаю! Як справжнє відновлення приходить до життя кожного з нас? Як його розпізнати та як прийняти в ньому участь? Саме про це ми з вами сьогодні будемо говорити на підставі Євангелія від Луки, шостого розділу, з шостого по одинадцятий вірш. І сталося іншої суботи, коли ввійшов він, Ісус Христос, до синагоги й навчав. Там був чоловік, який мав суху праву руку. Книжники й фарисеї стежили, чи в суботу він буде оздоровляти, аби знайти звинувачення проти нього. А він знав їхні думки й сказав чоловікові, який мав суху руку: «Підведися і стань посередині». Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: «Запитаю вас, що годиться в суботу, добро робити чи зло робити, душу спасти чи погубити?» Поглянувши на них усіх, сказав йому: «Простягни свою руку». Той зробив. І рука його стала здоровою, як і друга. А вони сповнилися люттю і змовлялися один з одним, що ж робити з Ісусом. Кожен з нас потребує повного відновлення. Немає жодної сфери в нашому житті, так стверджує Слово Боже, яка б не потребувала повного відновлення. Ми не просто маємо в своєму житті щось, що потребує відновлення. Ми не маємо різні сфери життя, де різний ступень потреби відновлення. Ми потребуємо з вами, ми через те, що ми народилися грішними людьми від грішного Адама, ми потребуємо з вами повного відновлення усіх сфер свого життя. Навіть тих сфер свого життя, які ми вважаємо сильними, продуктивними, і ті, які, так можна сказати, годують в лапках, в дужках наше життя. Слово Боже стверджує, що ми з вами потребуємо відновлення усіх сфер нашого життя, повного відновлення, на сто відсотків відновлення всіх сфер нашого життя. І тут виникає декілька практичних, дуже особистих запитань. По-перше, чи хочу я повного відновлення? Чи хочу я відновлення на сто відсотків в своєму житті? Друге запитання. Чи хочу я, щоб це відновлення в моєму житті здійснив саме Ісус Христос? І третє запитання. Чи знаю я, як в реальності діє Ісус Христос щодо зміни, до повної зміни, до повного оновлення мого життя? Про все це ми з вами сьогодні і будемо розмірковувати на підставі того уривка, який ми з вами прочитали, і на підставі попереднього уривку. Тому що нагадую, що коли ми з вами читаємо Слово Боже поспіль, по порядку, і ми маємо це робити, ми з вами маємо дивитися не просто на окремі уривки Слова Божого, ми з вами маємо дивитися на повну картину, на повне оповідання, яке нам дає певна книга, а певну книгу маємо розглядати в контексті всієї Біблії. Тож ми з вами маємо подивитися на цей уривок не просто окремо, а ми маємо подивитися на нього в контексті усього розділу і усього Євангелія від Луки. Тож ми бачимо з вами, давайте візьмемо найближчий контекст, це попередній уривок, який ми вже з вами прочитали.
Ми бачимо, що коли Ісус Христос починає проповідувати, коли Ісус Христос починає зцілювати, коли Ісус Христос починає вести діалог з людьми, які е, оточують Його, ми з вами маємо побачити, що Ісус Христос оновлює е, усе, що навколо Нього. Взагалі, там, де з'являється Ісус Христос, нічого не залишається таким, як було до приходу Ісуса Христа. І ми маємо з вами ретельно побачити це, тому що коли Ісус Христос приходить до нашого життя, коли ми з вами увірували в Ісуса Христа як свого Спасителя, ми з вами це і зробили, саме розуміючи те, що коли Ісус Христос прийде до нашого життя, реальний Ісус Христос, живий Ісус Христос, сильний Ісус Христос, Ісус Христос, який має абсолютну владу відбудувати наше життя, і Він єдиний має таку владу і таке бажання, то нічого в нашому житті не залишиться таким, як було до Ісуса Христа. В цьому і є ціль того, що Ісус Христос приходить до життя кожного з нас як наш Спаситель. І це саме аргумент для тих, хто ще не прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя. Ми приймаємо Ісуса Христа, і ми маємо потребу прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя саме для того, щоб наше життя було абсолютно відновлене, повністю відновлене саме в те життя, в повноцінне життя, яке Господь задумав, коли творив людину, і яке перебуває в Ісусі Христі, тому що всі люди, окрім Ісуса Христа, є грішними, і вони самі в собі не можуть мати того повноцінного життя, яке було задумано Богом, і вони не можуть відтворити своє життя, вже зіпсоване гріхом, до цього повноцінного життя. Тож нам абсолютно потрібен Ісус Христос. Тож бачимо з вами, що Ісус Христос абсолютно відновлює все. Ісус Христос відновляє е, обряди щодо суботи, тобто Ісус Христос відновляє обрядове життя. Ісус Христос відновляє суспільство, тому що ми з вами будемо бачити е, після цього уривку, що Ісус Христос буде кликати до себе і призначати на апостольство людей, які взагалі в цьому суспільстві, в тому суспільстві, в якому Ісус Христос проповідує, взагалі не мають жодного значення. Ми з вами бачимо, що Ісус Христос змінює обставини, Ісус Христос змінює і торкається радикально думок людей. Ісус Христос радикально торкається глибинних думок людей, їх очікувань, їх думок щодо Ісуса Христа, щодо інших людей, щодо себе. Ми бачимо, що Ісус Христос змінює цю людину, руку якої Він зцілив, і Ісус Христос відновлює фізичне життя, Ісус Христос відновлює духовне життя, Ісус Христос відновлює емоційне життя Ісус Христос відновлює як життя особисте, так і життя суспільства. Ми бачимо, що Ісус Христос відновлює навіть уявлення людей про добро та зло, тому що Ісус Христос задає їм запитання, що треба робити в суботу, і вони, думаючи, що Христос робить неправильно, не можуть йому сказати це в очі і відкрито, тому що вони не мають сили протистояти Ісусу Христу. Вони нібито мають силу, але насправді в цьому поєдинку, можна так сказати, між Ісусом Христом та ними вони не можуть встояти. Псалом перший, ми з вами вчора його читали, говорить про те, що неправедні люди, вони не можуть встояти на Божому суді, вони не можуть встояти в раді праведних. Ми з вами бачимо це тут наочно, що люди не можуть встояти перед запитанням Ісуса Христа. Вони мають визнати, що Ісус Христос правий. Вони не можуть встояти зі своєю правотою. Тож Ісус Христос, коли приходить, підсумуємо, Ісус Христос усе змінює. І це по благодаті. Ісус Христос приходить і по благодаті через себе Він усе змінює навколо себе, для того, щоб відтворити те життя, яке Господь створив, щоб вся повнота, яку Господь дав і хоче давати для нашого життя, щоб вона саме і була в нашому житті. Кожна людина, в життя якої прийшов Ісус Христос зі своєю силою, зі своєю владою, зі своєю проповіддю, зі своїм життям, зі своїм спасінням. Кожна така людина, вона шокована, вона здивована, вона просто з максимальними емоціями і здивуванням, вона дивиться на Ісуса Христа. І деякі з цих людей, вони або сповнені люттю, як ми прочитали, або сповнені повною довірою щодо Ісуса Христа. Тож перше, що ми маємо з вами тут дізнатися і зрозуміти щодо змін, які приходять в Ісусі Христі, і про те справжнє відновлення, яке приходить в Ісусі Христі, що це відновлення приходить по благодаті, це відновлення приходить до кожної людини, яка довірила своє життя Ісусу Христу. Саме Ісус Христос в нашому житті, коли ми віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя, коли ми довірилися Ісусу Христу, це відновлення приходить в наше життя, навіть коли обставини нам здаються геть не такими, що несуть для нас те відновлення і блаженство, яке обіцяє Слово Боже. Але ж знаючи, що ми з вами довіряємо Ісусу Христу, довіряючи Ісусу Христу, коли ми з вами вкорінюємо своє серце в Слові Божому, свої думки, свої роздуми в Слові Божому, ми з вами через Слово Боже можемо бачити, що будь-які обставини, які трапилися в нашому житті, якщо ми в руках Ісуса Христа, це шлях відновлення, тому що саме Ісус Христос є нашим відновленням. Ми маємо з вами дивитися не просто на обставини свого життя. Ми з вами маємо дивитися на Ісуса Христа. Ми з вами маємо довіряти Ісусу Христу, не обставинам.
Тому що якщо ми в руках Ісуса Христа, будь-які обставини нашого життя – це шлях до повноти відновлення. Тож будемо з вами довіряти Ісусу Христу, будемо з вами ще більше заглиблюватися в Слово Боже для того, щоб в кожному з нас зростала особиста віра в Ісуса Христа, особиста довіра Ісусу Христу. Тому що особиста довіра, справжня довіра, така глибока довіра, вона не може ґрунтуватися ні на чому. Вона завжди ґрунтується на тому, що ми більше і більше пізнаємо особу, якій довіряємо. Якщо ми з вами будемо зростати в пізнанні Ісуса Христа, ми з вами будемо зростати в довірі Ісусу Христу. Якщо ми з вами будемо зростати в довірі Ісусу Христу, ми з вами зможемо пройти цей шлях оновлення, довіряючи Ісусу Христу. Ми зможемо його пройти сповненими радості, сповненими надії, сповненими впевненості, що ми з вами не залишені на самоті, що ми з вами не просто жертва обставин, що ми з вами не просто жертва випадковостей, що ми з вами в руках Спасителя нашого, який на сто відсотків знає, що він робить, як він робить, і сповнений бажання та любові, щоб кожного з нас відновити і розділити з кожним віруючим в нього своє досконале, блаженне життя. Тож будемо з вами ще більше поглиблюватися в Ісуса Христа, щоб відновлення кожного з нас, воно б відбувалося б щодня, і щоб ми з вами могли б насолоджуватися плодами цього відновлення в Ісусі Христі. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом, тож запрошую доєднуватися щодня. А також запрошую тих з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, ставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку каналу, задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, глибоко пізнавало Ісуса Христа, любило б Ісуса Христа, і щоб через пізнання Ісуса Христа їх життя відновилися б в образ Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.